Є, запис пішов. Да, ще раз доброго дня. Трошки прихворів, тому працюємо поки що в такому режимі. На жаль, голосом нічого гарного зробити не можу, іноді буду чхати, можливо, кашляти, тому, сподіваюся, не будете звертати увагу. Хоча, з іншої сторони, гарно, що ми з вами на дистанційці. Так би прийшлося брати лікарняний, а так, дистанційно я вас не зараджу, не заражу вірусом. Так, на сьогодні доволі важлива тема. У нас сьогодні будуть, нового ми нічого не розбираємо, лише правила запису складних математичних виразів. Тобто ми з вами поки що працювали тільки в режимі додати, відняти, помножити, поділити. Вивчили з вами типи даних, що в нас існують integer, пройшли real, тобто для дійсних чисел, для цілих чисел. Сьогодні ми подивимося правила запису, коли в нас складніші формули. Тобто ви вже, я думаю, що в математиці зустрічалися з такими формулами, але в цілому, в цілому, да, у нас проблем, я думаю, що не буде. Знак помножити. Розуміємо, що коли ми пишемо з математики, ми можемо, наприклад, у нас може бути такий, ну, два ікс. Ми будемо розуміти, що це два помножити на х. В Паскалі, коли ми пишемо, Алго не розуміє два ікс. Якщо ми напишемо два ікс, воно видасть нам помилку. Тому ми обов'язково множення у вигляді нашої зірочки ставимо завжди два помножити на х. Дробова різка, дробова риска змінюється знаком ділення. Тобто, по суті, що таке, що являє собою дріб? Якщо, наприклад, у нас є запис, ну хай буде два додати х, поділити на два відняти х. От такий простенький приклад. Якщо ми беремо цей приклад е, з точки зору, так, я можу відключити? О, можу відключити. Якщо ми беремо, давайте одразу в програмі, щоб нам було більш зрозуміло. Так, панелька в мене щось останнім часом не хоче пропадати, мабуть, треба перевстановити Zoom. Так, дивимося. Оцей запис. Тобто, якщо ми хочемо обчислення для таких даних, ну, по-перше, давайте з'ясуємо. Нам потрібно обчислити цей приклад. Давайте одразу аналізувати, які зміни нам знадобляться. І нам, давайте я ще допишу ось так, дорівнює z. Наприклад, якщо ось так буде. Які дані нам знадобляться? Тобто, які змінні ми будемо використовувати? Ну, ми використовуємо да-да, x та Z X.
Ну, Z, X, Z, X.
Одразу можете проаналізувати. Для x нам в цілому можна використовувати ціле значення. Для z обов'язково проставляти дійсне. Чому? Тому що x ми можемо, наприклад, ввести там, що x дорівнює одиничка, чи двієчка, чи трієчка, але z, коли в нас є ділення, у нас обов'язково, ну не обов'язково, скоріш за все, відповідь буде дробова. Тобто буде дійсне число. Тому краще проставляти і той, і той варіант, щоб у нас були цілі числа, не цілі, вибачте, дійсні. Після чого ми зчитуємо тільки x.
Тобто з цієї формули ми зчитуємо тільки те, що нам невідомо. Що ми хочемо дізнатися? Ми хочемо дізнатися z. Тобто ми проставляємо z присвоїти. Далі в нас ідуть дії. Зверніть увагу, у нас є чисельник, знаменник. Якщо в чисельнику або знаменнику в нас є дія додавання або віднімання, ми обов'язково ставимо дужечки. Тому що якщо дужечки не поставити, то він спочатку поділить, потім помножить, а вже потім буде додавати, віднімати. Тому два плюс х ми записуємо в дужечках, два плюс х. І оцю рисову, оцю, оцю нашу дробову рисочку ми просто замінюємо ділення, тому що це, по суті ж, і є ділення. Поділити, так, секунду, треба відшукати це ділення, поділити на, і знову ж таки дужечки, тому що спочатку виконується чисельник, потім знаменник, а вже потім ми їх ділимо. два відняти х. Крапка з комою. Ну, давайте тут будемо без, без слів, тільки в нас цікавий, буде цікавити відповідь. Write z. Ось у нас є чудова формула. Ну, давайте порахуємо. Ну, якийсь простенький приклад. Ділити на нуль нам не можна. Ну, хай буде одиничка. Х дорівнює одиничці. Це в нас буде три. два відняти один буде один. три поділити на один має бути відповідь три. Перевіряємо. Як завжди, нам дало відповідь у форматі Алго. Ми доставляємо нуль, доставляємо, ну, хай буде два знаки після коми. Перевіряємо ще разок. Одиничка. Виконуємо. три цілих нуль сотих. Ну, зрозуміло, що нуль сотих, тому що в нас вийшло ціле чисельне ділення. Тому, іще разок, якщо в нас є значок оцього дробу, дробова риска, це в нас в математиці, ну і в цілому в програмуванні в нашому випадку, ділення. Далі, аргументи арифметичних функцій записуються в дужках. Про те, що я казав, чисельник, знаменник в дужечках. Особливо, якщо в ньому, в чисельнику, є сума або різниця, то він береться в дужки. Я вам раджу дужки для себе завжди, коли в нас є таке ділення, такий дріб, і тут брати в дужки, і тут брати в дужки. Тобто, щоб не в результаті, це я показав вам дуже-дуже легенький, простенький приклад. У нас будуть складніші. Обов'язково в дужки, щоб не наплутати нічого, щоб відповідь була правильна. Там особливості будуть з нулем і так далі. От, наприклад, якщо я в цій же програмі введу, наприклад, значення ікса два, зверху ми отримаємо два плюс два – чотири, а знизу ми отримаємо два відняти два – нуль. Тобто в результаті, бачимо, ми отримаємо помилку. Тому з цими моментами треба бути дуже обережними. Ну, це особливо стосується, коли ми будемо перевіряти. Далі, якщо в знаменнику будь-яка дія, то він береться автоматично в дужки. Тобто з чисельником, це верхня наша частинка. Якщо тут є ділення, якщо є тут додавання або віднімання, беремо в дужки. Якщо немає, тобто або множення, або ділення зверху, зверху, да, в, в чисельнику, то ми можемо в цілому і набрати в дужечки, але для себе краще завжди дужечки проставляти. Запис можна переносити на наступний рядок, тобто у нас, ви подивитеся, там величезні будуть формули. Тобто ми, наприклад, можемо нашу формулу розділити ось так. Дивіться. І це для нашого компілятора буде нормально. Він все порахує, все буде в порядку.
Тобто для нього переніс на наступний рядочок нічого не означає. Я можу і ось так записати. Він все одно програмка запуститься і все одно мені все порахує. Для нього має значення оці крапка з комою. Тобто в нашому компіляторі Алго саме крапка з комою означає, що рядок ви закінчили вводити. Далі, стандартні математичні функції. Це я вже поки що можу очистити. Стандартні математичні функції. Про те, що я казав на минулі уроки, коли в нас е, е, друга ступінь або третя, ми просто множили от х в квадраті, ми просто множили х помножити на х. Тут вже потрібно буде записувати як потрібно. Наприклад, модуль. Модуль, знайома вам така штука, як модуль? Модуль числа.
Так.
Що буде модулем мінус п'яти? Модуль мінус п'ять.
П'ять.
Ну, п'ять.
п'ять. Що буде модулем п'яти без мінуса? Модуль п'яти теж п'ять.
П'ять.
Ну, це знаєте, добре. Що таке квадрат або куб і так далі?
Плюс мінус п'ять.
Це в нас ступінь. Тобто в квадраті ми записуємо як S Q R. Тобто, якщо в нас є, іще разок, якщо в нас є модуль, ми прописуємо A B S, це прям команда така. Якщо є квадрат, це буде S Q R. Якщо є квадратний корінь, це буде S Q R T. З квадратним коренем займалися чи поки що ні? Квадратний корінь. На математиці не було ще?
Ні.
Ну, дивіться, це у нас число. Ну, давайте я вам покажу на прикладі, що, ну, це, це швидко розбираємо. Єдине, що я не пам'ятаю, як правильно за формулою рахувати, але я, як воно рахується для нас, щоб ми розуміли, що це таке. Е, квадратний корінь нам показує, яке число треба помножити на себе, щоб отримати дане. Тобто квадратний корінь з двадцяти п'яти буде число п'ять. Тобто число п'ять треба помножити на п'ять, щоб отримати двадцять п'ять. Відповідно, квадратний корінь з двадцяти п'яти буде п'ять. Тобто це число, яке множимо саме на себе і отримаємо цю відповідь. Зрозуміло, що це красивий корінь. Да? Якщо, наприклад, буде корінь із двадцяти чотирьох, то там вийде в нас чотири цілих і там ту-ду-дум, дуже багато записів після коми. А ну давайте самі. Яке число в нас буде квадратний корінь з, давайте, щоб так дуже швидко пригадати, шістнадцяти. Квадратний корінь шістнадцяти.
Чотири.
Чотири.
чотири, це легенько. А ну, може, важче. Квадратний корінь, давайте, ну, давайте шістсот двадцять п'ять. Може, хтось порахує? Ну, може, хтось здогадається.
Двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Сам порахував чи на калькуляторі?
Знав.
Знав, добре. Зрозуміло. Тобто в нас, іще раз, ну, не важко, я думаю, що зрозуміти. Число помножене на себе, яке дає нам під коренем. Ну, а це, відповідно, протилежна дія. Тобто корінь нас повертає це число, яке ми маємо помножити саме на себе, щоб отримати число під коренем. Тобто ось наші записи A B S, S Q R, квадратний корінь S Q R T. В дужечках ми записуємо для них, для чого саме ми це робимо. Ну і тут поїхали. О, тут же приклади поїхали. Дуже гарно, дивіться. один плюс І поїхали. От в нас е, перший, до речі, дуже гарний приклад. Дуже гарний приклад, я так думаю, що його можна навіть розібрати. І так, ось у нас був такий приклад, а тепер у нас буде ось такий. Тобто я просто скопіюю з підручничка і дивіться, що в нас є. Давайте цей приклад будемо розбирати. З чим його їсти взагалі. І так, ми з'ясували, що наша Z – це буде наша відповідь. Замість Z ви можете поставити що завгодно. Y, S, ну, тобто це в нас просто відповідь. Я Z для зручності, тому що в підручничку там буде Z дорівнює і якесь, якесь число. І так, поїхали. Перша команда – це ми розбираємо, розбиваємо наш приклад по діях. Ми її прописуємо до мінусу. Тобто ми прописуємо квадратний корінь. Квадратний корінь з чого? В дужечки беремо один плюс А Б С. один в нас йде без нічого. Тобто ми відкрили велику дужечку для S Q R T, для квадратного кореня, додати, потім йде в нас модуль. Ми прописали значок модуль, і в дужечках до цього модуля пишемо дію х відняти п'ять. Потім закрили дужечку. Зверніть увагу, в нас будуть дві дужечки, одна дужечка, оця велика, в нас відкривається для квадратного кореня, далі оці дужечки маленькі відкриваються для модулю. Потім ставимо мінус. Мінус. Поїхали далі. п'ять цілих чотири десятих, ось воно п'ять цілих чотири десятих, помножити на, дивіться, ми б могли тут записати х помножити на х помножити на х. Тут, дивіться, і це буде дуже прискіпливо, скажімо так, перевіряти, щоб нас обов'язково, якщо ми можемо, що таке х в третій степені? Давайте, х в третій степені. Це ми знаємо, що це х помножити на х, помножити, це у мене таке множення на х. В Паскалі ми ж можемо і такий запис зробити, але ми розбиваємо. Ми його розбиваємо як х в квадраті помножити на х. Що таке х в квадраті? Це оця наша частинка S Q R, тобто квадрат, S Q R x. Оцей х ми ніяк не змінюємо, тобто просто доставляємо домножити на х. Да, зрозуміло, що це воно нам здавалося навіщо, якщо ми можемо просто поставити х на х на х, так і швидше, і зручніше. Але ну, більш правильно таким чином записувати, тому що в майбутньому в нас, ну, зазвичай ми більше працюємо з квадрат, з другою степеню, ніж з третьою, чи з п'ятою, чи ще з якоюсь. А ну давайте для вас міні-задача. Якщо в нас, давайте, х в квадраті, ми з'ясували, що це в нас буде S Q R x. А якщо я хочу записати x в, x в третій, в нас ось, будь ласка, записано, да? Як він буде виглядати. А якщо я хочу x в четвертій степені, що мені тут треба записати? X в четвертій. Використовуючи S Q R. Тобто друга ступінь у нас просто S Q R x. Третя ступінь S Q R x помножити на x. А четверта степінь як буде? Допомагайте.
Це в нас буде як S Q R X, четверта ступінь, помножити на S Q R X. X Q R X. Отакий запис. Тобто ми, грубо кажучи, з математики ми можемо записати як x в квадраті помножити на x в квадраті. І це в нас і буде четверта степінь. Тобто це в нас запис математика, да? А це в нас запис на Алго. Тобто як це буде виглядати запис на Алго. Так, рухаємось далі. Зробили ми це. Зробили ми оцей третю степінь, домножили на х. Далі бачимо зверху у нас чисельнику ще додати один і поділити на два помножити на х. Пам'ятаєте, ще разок. Ага, і ще разок. Зверху у нас чисельник, да? У нас в дужечках чисельник. Чому? Тому що в нас є дія додавання. Знаменник завжди береться в дужечки, бо якщо його не взяти в дужечки, то він може виконати трошки не по порядку дії, а в результаті ми отримаємо якесь зовсім інше число. Ну, я думаю, що не важко. Оці самі записи, що таке в нас модуль, що таке квадрат, що таке S Q R T, і оці правила я вам дам. Що ми будемо виконувати? Да, чат, є питання? А, дали відповідь. Ну, тут тільки ж, да, ми зрозуміли, що S Q R X нам сенсу немає прописувати ось тут, да, Дімка правильно записав, да, але x на x сенсу немає, тому ми пишемо S Q R X помножити на S Q R X. Ну, тобто, якщо ми можемо один квадрат записати як S Q R X, то і другий квадрат же ж ми можемо точно так же записати. Тобто, оці правила, записи я дам. Ну і давайте покажу один приклад. Я думаю, що задачки вони для вас не важкі. Вони просто дуже величезні. Ви бачите, формули, оце у нас шістнадцять прикладів, дивіться, можна вам хоч цілий день розв'язувати. Вони просто, ми бачимо, що сама формула величенька за записом, тобто буде, може бути незручно їх записувати для нас. Тому от тут єдине, що на вашу уважність. Це робота просто на уважність. Тобто нічого грандіозного ми не робимо. Просто записати правильно дії. Ну давайте, я вам, я думаю, що одного прикладу нам буде достатньо. Єдине, що не забувайте, давайте для прикладу я вам покажу якраз четвертий приклад. Він такий гарний, дивіться, у нас є тут і модуль, і квадрат, і ділення, і ділення в чисельнику. Взагалі краса. Ось я четверте розбираю. Ну і тут, вибачте, але прийдеться попрацювати, тому що завдання не важке, але прикладів я вам дам сьогодні шість штук. Тобто, щоб ви потренувалися набір формул. Так, ну давайте дивитися. Запущу це я нам те, що ми тренувалися, я поки що закриваю. Запустимо з самого початку. Що мені потрібно зробити? Тобто, як ми з вами працюємо зазвичай. І так, я відкрив. Я хочу вирішити конкретну четверту задачу. Шаблони, описи описали. Програму ми обізвали. Це в нас буде задача чотири.
Задача чотири. Змінні. Ми дивимося, що в задачі відповідь нас приведено через літеру Z. У нас є, е, у нас є аргументи функції через X та Y. Тобто мені знадобиться три змінні X, Y, Z. Одразу проставляю, що вони будуть всі дійсні, тобто real. Зчитую, підказуйте, що мені зчитувати. Що я маю зчитати? Я маю зчитати дві змінні. Я маю зчитати X та маю зчитати Y. Далі я прописуємо саму формулу Z присвоїти. Відповідь, я одразу пропишу в write. Відповідь у мене буде моє Z, знову ж таки нулик, і я хочу побачити, наприклад, три знаки після коми. А тепер сама формула. Для себе можете трошки відступити тут, відступити тут, щоб ви бачили саму формулу, щоб вона у вас ніде не загубилася. І так, у чисельнику в мене є дія додавання. І причому ще й дія ділення. Тобто я розбираю верхню частинку x додати, y поділити на два. Я відкриваю дужечки, прописую x додати, y поділити, от мені з діленням тут трошки незручно на цьому ноутбуці, y поділити на два. Чи потрібно ще якісь додаткові дужечки? Не потрібні, тому що чисельник в мене якраз гарно порахується. Спочатку y поділиться на два, потім додасться x. Це мене влаштовує. Далі я ставлю знову ж таки кнопочку ділення. Давайте я ділення, мабуть, скопіюю, щоб мені було зручно, а то мені приходиться переключатися на українську мову, щоб поставити рисочку ділення. Тому я буду вставляти як копію. Так, поділили. Тепер йдемо в знаменник. два помножити на модуль x плюс y. Я відкриваю дві великі дужечки. Прям вони будуть дуже великими. Це в мене буде запис мого, моєї нижньої частинки, мого чисельничка. Я прописую два, два. Обов'язково у нас стоїть два модуль x плюс y. Не забувайте, що два модуль – це означає два помножити на модуль. Може, хтось запам'ятав, як у нас пишеться модуль? Так, є відповідь. Де А Б С. Абсолютно вірно. А Б С. І далі в ще двох дужечках. Я, бачите, одразу відкрив і закрив, щоб я не загубив дужечки. Ми прописуємо x додати y. Є. Зверніть увагу, бачите, що оцей А Б С в мене окремі дужечки. Далі ставлю мінус. Наступний приклад. В нас іде квадратний корінь. Квадратний корінь S Q R T. Далі відкриваю дужечки.
Це в нас буде дужечки для усього квадратного кореня, тому що в мене весь приклад під коренем. Якщо в мене, наприклад, був би не весь приклад, скажімо, як в задачі, от як в задачі восьмій. Бачите, тут окремо зверху чисельник у нас, да, квадратний корінь, а знизу в нас йде спочатку приклад один відняти два помножити на S Q R T x. Тому будьте уважні з записом. І так, в нас великий, да, великі дужечки для нашого модулю. І так, у нас тут x в квадраті помножити на y. Ми прописуємо x в квадраті як S Q R в дужечках x помножити на y. Y, зверніть увагу, в нас окремо, тому що він не в квадраті. Далі ставимо ділення, ділення. І внизу ми бачимо, це завжди в нас береться в додаткові дужечки. Тобто, і ще разок, я, наприклад, тут у нас чисельник не поставив дужечки, а знаменник поставив. Тут обов'язково дужечки п'ять додати y. Ставлю в кінці строчки крапку з комою, сортую красиво, і в мене приклад готовий. Ну, бачите, він такий коротенький, у вас там буде трошки і побільше прикладів. Ну, майже вліз на строчку. Можна розширити само, саме вікно програмки, да, щоб ми побачили повністю весь запис. Так, відсортував. Ну, давайте значення. Ну, щоб у нас тут нулів не було. Ну, давайте, хай буде в нас x дорівнює два, y дорівнює один. Хай буде так. Відповідь мінус нуль цілих чотири десятих. Давайте перевіримо на один, один. один, один. Мінус нуль цілих тридцять три тисячних. Непогано. Так, а можемо ми тут зробити таку неприємність? А ну, давайте угу, по модулю. Ну, таку сильну неприємність ми тут і не зробимо. Я хотів подивитися, щоб якщо поділити на нуль, довго рахувати. Вже не буду вас сильно напрягати в цьому. В цілому бачимо, ми записуємо, зшитуємо два аргументи функції x, y, записуємо через z, це в нас буде відповідь на наш приклад, і дамо результат. Основна частина вашої роботи, все у вас буде отсюд, ви копіюєте і вирішуєте наступну задачу. Єдине, що буде змінюватися, сам приклад. Ну і звертайте увагу, якщо ви загубили хоча б одну дужечку, наприклад, давайте я загублю оцю дужечку, приберу її. Бачите, не стоїть одна дужечка. При запуску пропущений символ. І бачите, дається підказочка. Але потрібно відшукати цей пропущений символ, тобто де я його саме не поставив. Аналогічно, якщо я, а ну давайте я, наприклад, пропущу інший, іншу дужечку. Бачите, а тут, тобто він праві дужечки ставить пропущена права дужечка, а тут помилка у виразі або очікується крапка з комою. Ну, тобто я тут розумію, що тут нам потрібно поставити ось так. Аналогічно, якщо ви, наприклад, забули поставити знак множення, наприклад, ось тут знак множення я забув. Тобто запис S Q R, S Q R X Y.
Старт. Пропущений символ. Бачите, він дає підказку, що дужечка пропущена, але він не розуміє, що я ж спеціально це зробив. Тобто ми аналізуємо і розуміємо, що тут не дужечка пропущена, а тут пропущений знак помножити. Тому, коли будете вирішувати свої приклади, будьте уважними, щоб ніякі дужечки, особливо і знаки питання. Це два таких моменти, які ви, ну це вже за досвідом роботи, який ви дуже часто пропускаєте, щоб такого не було. Добренько? Так, чи є якісь питання? Щось, можливо, незрозуміло пояснити, допомогти. Так, добре. Тоді пропоную сьогодні в нас інтерактив. Ви самі собі зараз виберете номери, які ви будете виконувати. І так, у нас всього є вісімнадцять номерів. Четвертий я вирішив. Назвіть, будь ласка, шість чисел. І так. Прям як щасливий білетик. Ваші номери. Пропонуйте. Два, хай буде два. Ще. Мікрофончик не забувайте тільки вмикнути.
Шість.
Шість. Далі.
П'ять.
П'ять. Ну тоді п'ять, шість. Добре. Може, хтось звідси хоче взяти. Раз, два,
Дванадцять.
дванадцять. Все. А всі останні тоді дописую я. Зрозуміло, що сімнадцятий і вісімнадцятий. Була ж можливість вибрати перший, другий, третій, п'ятий і шостий. Найлегші номери. Ну, нехай, нічого. Зато сімнадцятий, вісімнадцятий та й дванадцятий теж непоганий, до речі, приклад. Ну, такий не важкий, але треба буде обережним з дужечками. п'ятнадцятий, ну давайте, замість сімнадцятого хай буде п'ятнадцятий. п'ятнадцятий. Оці наші номери, які нам потрібно буде вирішити. Кожна задачка два бала, але уважно слідують дужечки, множення і так далі. Бо якщо ж буде помилка в формулі, якщо там одна помилка, я знімлю один бал. Якщо хоча б дві помилки, то це вже буде задача не зарахована. Тому будьте дуже уважними. Так, запис я поки при.